І так, доброго сонячного дня, друзі. Давно у нас на каналі не було гарних відео. І що ми сьогодні маємо? Ми сьогодні маємо таку гарну весняну розпаковочку. Значить, приїхали до нас, як ви знаєте вже, тракторці Basak прямо з Туреччини. Зараз сервіс знімають пломбу, готується парапет для розвантаження. І чекайте, сьогодні буде дещо цікаве. Не таке, як завжди. Розвантажуємося. Давно не показували ми відео, тому скриваємо машину. Далі буде. І так, вже переправа наша стоїть з Туреччини. Пункт перепуску Орлівка. Перший тракторець пішов. Що ж це буде таке? Увага, розпаковка. Щось не таке, як завжди. О, вже і резина не така. Щось має бути цікаве. А це до нас приїхав тракторець 2090. Багато у нас було по ньому запитів. Ми прийняли рішення привезти цього красення. М'якенько працює все. Оце красунчик. Ух.
От такий красень. В самій повній комплектації. Більш детально про нього розкажемо в наступних відео. Така навіска. Кабіна така сама, як в 110-му. Трошки менше довантажувачів. Ну що, розпаковуємо далі. Дозаправляємо. Ще маємо дві 110-очки теж нестандартні. Буде цікаво. Пакуємося. Другий пішов. У нас вже пішло вивчення моделі. Цікава машинка. Чи правильніше тракторець. А це виїжджає 110-ка. В зарядженій комплектації. Ще й на широкому ходу. Щоб можна було давати бурнау. Це красавці, а? Як бачимо, тут вже більше довантажувачів.
Ну що, розвантажуємося. Буду показувати більш детальне відео по кожній моделі. Також у нас є модель базовій комплектації. Зараз розвантажимося і в двох словах покажу, що ж ми привезли в цій партії. І так, рухаємося далі. І так, розвантажується третій тракторець з даної партії. Хочу наголосити, що трактори 24-го року виробництва. Свіженькі, тепленькі. Зараз ще розвантажимо деякі запчастини і будемо детально розповідати, що нового в цих тракторах. Тому, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а може не вподобайки, кому як цікаво. Наразі маємо можливість показати 110 сил в деяких комбінаціях. І сьогодні маємо трактор 92 сили. Тому буде дуже цікаво, приємна ціна, приємна комплектація. Також трактори що 110 сил, що трактор 90 сил. Ось трошки покажу. Це йде також з коробкою і мостами завода виробника Карару. Трохи засвітило, ось такий тракторець. Ну що, йдемо до розвантаження, повного вивчення і відпускаємо наш автомобіль. Тому чекаємо ваших коментарів. Кого що цікавить, звертайтесь.